Всім привіт, з вами BOGO_LIFE, мене звати Олег, це також Олег, і хто хоче, може ставати між нами, загадувати бажання. Сьогодні маємо справу з велосипедами. Це означає, що ми будемо перевіряти, як люди реагують на викрадення велосипедів. Отож, ви підписуєтеся на нас, лайкаєте і просто дивитеся відос. Думаю, має бути круто. Всім респект. За камерою Коритан Назар. Назар, помахай там ручкою. Ти нас чуєш чи ні? <laughs> Зашибісь. А Івано-Франківськ більше рухається в європейському напрямку і робиться містом велосипедистів, багато велодоріжок, багато велосипедів, машинами незручно.
Но это не точно.
Думаю, всі погодяться, і ми хочемо подивитися, що буде коїтися з вашими велосипедами, коли за ними приглядають інші люди. У нас одне питання, чи викрадали у вас коли-небудь велосипед?
Ні. Ні. Ні.
Дівчат не викрадали велосипеди. Можете разом розказати на раз, два, три. У мене не викрадали велосипеди. Давайте я так кажу. Раз, два, три.
Мене не викрадали велосипед.
Чи ваш велосипед крали колись?
Ні, не було.
Не крали. А в знайомих, друзів, можливо?
Крали, крали, крали. Так,
Хлопці, я вибачаюся, я на хвилинку, блін, парашу протерли, лишу дав на хвилину. Просто нема колодки.
Я вдома. Зараз я стою. Я хотів купити
Хлопці, привіт, я вибачаюсь, но я вон в літніх зайду лише велик тут на дві хвилини. Дякую. Де? Бля, пацки, я вибачаюсь, ми, коротше, погнали. Це BOGO_LIFE проект, дивіться в інтернеті. Я вибачаюсь, що проект BOGO_LIFE, ми всі знімаємо якби соціальний експеримент, дивимося, як люди реагують на такі речі лишати велики.
Я вибачаюсь, можна я залишу велосипед, вам підскочу на хвилинку? То ми такі знімаємо соціальний експеримент, дивимося, як франківці реагують на такі речі. <laughs>
Це ваш?
Дівчата, то був справді жарт такий, ми, ми знімаємо такі. Я вибачаюсь, то ми собі тако час від часу знімаємо такі відео. Але це дуже цікава реакція. Дуже цікава реакція насправді людей. Ой-ой-ой.
Вроді он якийсь мужчина забрав ваш.
Ой, блядь. Я вибачаюсь, а можна залишити тут на дві хвилинки велосипед, то я підбіжу у туалет, захотів, нема де лишити. Можна? Дві хвилини, я туди і назад. Ой, все.
Скрита камера. А.
Я.
Та цінні подарунки. Шоу балету Мадора Лолоса Ромгарос. Хедлайнер Тіна Кароль. Або звертайтеся за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят нуль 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 нуль.
Вася только что уехал на твоем велосипеде. Я ему кричал только что.
Ось він. Я вибачаюсь, ми таки е, <laughs> знімаємо відео і, і, і жартуємо.
Бляха-муха. Ты что, прикалываешься, что ли? Я могу в ебало нахуй дать.
Це, це, це був жарт, ми дуже дякуємо. Бачите, ви переживалися за чужий велосипед. Це насправді круто, ми вам дуже дякуємо.
Да ну его нахуй, пацаны, блядь, это пиздец, блядь.
Бачимо це? Це інформацію тут.
Ми вас пізнали.
Ай. Хто пізнав? Ви мене пізнали?
Так, вчора дивився ваші ролики.
А що зразу не признались?
Я вчора лише ваші е, загублені п'ятисотки дивився.
<laughs> Я поняв.